Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, які підказочки будуть від Таро. І поки я розкладаю, хочу вам подякувати за те, що ви є, живі, здорові, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і теплі, приємні слова. Дякую. Щира вам подяка, тому що цим ви підтримуєте цей канал. Гаразд, дивимось. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні, мої дорогенькі? Тут у нас шість жезлів. Шість жезлів говорить про якусь, ну, скажімо так, привселюдну акцію. Це якийсь вихід, вихід в люди. Це от коли ви нарядилися вдома і вийшли показати себе. Можливо, ви довго хворіли. Це навіть якась особиста ваша перемога. Ось, не без допомоги інших. Можливо, ви перевтілилися. А, ця карта, до речі, радить вам змінити імідж, стати більш відкритою, а, якось вдячність іншим людям, тому що все, що робиться навколо вас, ці люди вас, ну, скажімо так, підштовхують до перемін, підштовхують, щоб ви звернули увагу на себе особисто, щось міняли в своєму житті. Будьте вдячними цим людям. Ось, це може бути звільнення від чогось. Як я вже сказала, переміна іміджу може бути, можливо, сходити до перукарні, хтось до стиліста сходить, хтось купить собі якусь е, суконьку, кофтинку, там, якийсь одяг. Ось. А це звільнення, звільнення від шлюбу, звільнення від, е, в мене йде податки, <laughs> звільнення від, від когось або від чогось. І плюс маленька якась перемога для вас особисто. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас іде підвішаний, якщо дивитися м- класичну карту Таро, так? Але тут у нас не класична, у нас тут релакс відьми, скажімо так. Вона відпочиває, тобто набирається сил, набирається енергії. А, і карта вам радить перечекати якийсь момент. Нікуди не спішити, нічого не намагатися десь пробити стіною, тому що ця карта, вона говорить, що якась на даний момент ситуація якась підвішалася. Чи то з вашим другом, чи то з роботою. Карта вам просто говорить, наберіться терпіння, дивіться цю ситуацію з іншого боку, з іншого кута. Ось, шукайте інших можливостей, але зараз не, нічого не робіть. Тобто перечекайте цей момент. Ось якось так.
І плюс, до речі, по цій карті теж може бути не грайте жертву. Ось ще так. Карта номер три. Тут у нас нульовий аркан і починаємо все спочатку. Так карта й каже. Новий початок. Як я вже казала на початку тут, тут теж може бути новий імідж. Хтось хворів, хтось був, наприклад, у відпустці, або навпаки, хто, у когось починається зараз відпустка, у когось починається навчання, в когось нова робота починається, хтось з кимось познайомився, теж новий початок. Це може бути новий проект, це може бути теж скидування з себе якогось тягаря, ось, як і по першій карті. Єдине, що тут у вас великий потенціал, на цьому не зупинятися. Тобто у вас у торбинці є потенціал. Чи ви ним скористаєтесь, чи ні, це ваша справа. Цей потенціал може бути час, це може бути якийсь ресурс, гроші, знання, бажання – це все ваші ресурси, ваш потенціал. Чи ви ним скористаєтеся, чи ні, це вже ваша справа. Але шанси у вас є на щось нове почати спочатку. Тобто є шанс почати щось спочатку. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!